Вітаю! Це перший випуск серії відеоподкастів «Без кліку ніяк». Мене звати Маріамі, і це авторський проект. Живі розмови з людьми, які сьогодні творять інформаційний простір з різних сторін, у різних ролях, але з єдиною метою бути почутими. І сьогодні зі мною молода лідерка з вражаючим досвідом у сфері маркетингу вже понад 5 років на ринку, засновниця SMM-агенції Redbird. Приклад того, як SMM може бути не просто про дописи і охоплення, а про стиль, сенси та стратегію. Таня Урсакій.
Там мають бути оплески.
Привіт, як твої справи?
Все супер.
Все супер, налаштована на розмову?
Дуже. Це перший такий досвід, тому трішечки хвилююче, але я тобі довіряю. Все буде ідеально.
Як і я довіряю тобі.
Дякую.
Одразу почну з питання, як ти потрапила в цю сферу SMM?
Ой, чесно, це сталося дуже неочікувано, незаплановано. Просто мене життя отак само повело в цю сферу. Мене запросили працювати арт-директором у ВЙО. Я думаю, ти знаєш, <laughs> місце молодості багатьох.
О, так.
Ось, я там працювала арт-директором і попри це я виставляла дописи, знімала відео, робила афіші, все сама, все в канві, як виходило, ліпила з того всього, абсолютно без попереднього досвіду, просто маючи креатив, маючи велике бажання і таке, знаєш, бажання донести інформацію, донести щось класне, цікаве, створити щось креативне. От ВЙО стало моєю такою подушкою, від якої я відштовхнулася і полетіла в цей класний, цікавий політ.
Ну, це, як я розумію, взагалі абсолютно неочікувано це для тебе було.
Так. Я взагалі на той момент проживала в Києві, і мені дівчинка знайома Катя, <laughs> я скину твої фото, вставимо сюди, подзвонила і каже: хочеш спробувати арт-директором? Я така: клас, що туди входить? Вона мені перечислила обов'язки, така: все підходить, я приїхала, приступила до обов'язків і якось отак от само по собі на практиці почала набивати якісь перші шишки, почала вчитися писати дописи, знімати, монтувати, все сама десь в джерелах, там на Ютубі десь піддивлялася, як це правильно робити. Але хочу зазначити, що я SMM-ник, яка не пройшла жодного курсу.
Ми це виріжемо і нікому не скажемо. А що ж таки стало ось цим переломним моментом, коли ти зрозуміла, що все, це моє, хочу цим займатися?
Коли пішов на це попит.
Ага.
<laughs>
Всі ми розуміємо, про що це.
Так, як тільки я почала себе проявляти в цій сфері, мене почали помічати, почали приходити якісь нові клієнти, нові замовлення, там, починаючи від якоїсь одної зйомки, закінчуючи веденням проекту. І я почала погоджуватися на ці авантюри. Для мене це тоді було, я кажу, ну дивіться, я тільки починаю, я кажу, та, все розуміємо, давайте пробувати. І я почала так набирати своїх перших клієнтів.
А що ж тоді надихнуло створити цілу агенцію?
Це цікаве питання. Я вже згадувала, що я певний період часу жила в Києві і там пробувала себе в одній із агенцій. Чесно, це було дуже-дуже важко, просто жахливо. Мене закрили в офісі з 9 до 6. То ще був такий жаркий офіс, там не було кондиціонеру, це було літо. Ми просто, щоб ви собі розуміли, обливалися такою водою, щоб хоч якось вижити в тому офісі. При тому треба було бути креативною, там дуже смікалістою. На мене сразу же, на зелену дівчину. Я кажу, я не маю багато досвіду. Накинули 5 проєктів, я для них мала робити сторіс, дописи, це все монтувати, писати. Я просто така, ви що, прикалуєтеся? Це дуже для мене тоді було важко, але я погодилася спробувати себе в цьому. Правда, я була вижита за 2 місяці як лимон. Просто я приходила додому, отак от лягала, дивилась в потолок, і мені жити не хотілося. І після цього я приїхала в Чернівці. Тут я працювала в ще одній агенції, яка мені дуже сподобалась, дуже було все класно, душевно. І маючи таких 2 досвіди, я зробила висновок, що якщо я буду створювати щось своє, це буде максимально комфортне оточення, де буде приємно працювати і де люди не будуть отакі вичавлені просто як лимон, як я була на той момент в Києві.
Я так розумію, цей досвід в Києві зробив тебе універсальним бійцем. Робити і сторіс, і дописи, і все, що можна тільки на цьому світі.
Так.
Це дало тобі хороше підґрунтя.
Так, це дало підґрунтя, але навіть в більшій мірі того, що я це все можу, але я не хочу. <laughs> Я не хочу так впахувати. Ну, це реально, це було не робота, це просто було виживання якесь там. Ну, типу, це мені взагалі цей формат роботи не подобався, що всі етапи, да, роботи скидаються на одну людину. Любиш ти це, не любиш, вмієш, не вмієш, всім байдуже. Ти маєш закрити повністю проект. Це мені не підходило, я зрозуміла, що потрібно вже в своїй справі підходити до цього зовсім по-іншому.
Що з приводу твоїх проєктів? З якими проєктами тобі найцікавіше працювати?
Дуже каверзне питання, я всіх дуже люблю, <laughs> всі проекти особливі.
Ну, можемо по іменах не називати.
<laughs> Да. Дивись, я скажу так, мені дуже подобаються нестандартні проекти. Я обожнюю, коли це щось таке, чого ще на ринку дуже мало, і немає шаблонного ведення, знаєш, там, от такий-то допис, такі сторіс. Ні, ми самі видумуємо, щоб цікавого, як би цей продукт подати, як би його показати, видумуємо, придумуємо. І в цьому, от в цій такій свіжості погляду на продукт, на послугу народжуються дуже цікаві, класні ідеї, колаборації, і от це мені цікаво, коли щось таке, знаєш, незвичне, от не, наприклад, одежка, а от автосервіс. <laughs> Не знаю, там не ресторан, а ремонт, умовно, так?
Ось.
Контрасти.
Угу.
Скажи, будь ласка, а який меседж несе агенція Red Bird?
Угу. Взагалі, от, це така моя дитина, <laughs> яка народжувалася в певний період часу, і я вклала в це такі сенси. Вперше, в команді має бути поділені чітко обов'язки, і кожна людина має займатися тим, що їй подобається. Тому завжди, коли я приходжу на співбесіду, я запитую, що тобі подобається робити, що ти любиш. Тому що коли людина це любить, вона буде це виконувати в задоволення, не буде вигорати, зможе брати там цікаві класні проекти і показувати дійсно класний результат. Це те, що стосується команди. Те, що стосується самих проєктів, самої роботи, креативу, то ми не поверхнево проходимося по проекту, ми заглиблюємося, витягуємо сенси, тому що дуже часто буває, що люди в своєму бізнесі, вони губляться, вони вже настільки злилися в цій буденності, вони не бачать свої особливості. А ми заходимо всі такі заряжені, з свіжим поглядом, кажемо, блін, ви такі цінні, от подивіться, от це ваша цінність. Вони такі, а, да? Цікаво, ми не помічали цього. От, це ще така особливість, як ми заходимо в роботу, тому ми не беремо подібні проекти. Якщо це салон краси, то він один. Якщо це ресторан української кухні, то він у нас один. Тому що все одно почерк автора, він присутній. І це буде перегукування, да, якесь от, як це,
Накладання одне на одне, так?
накладання, да. Ну, в общем, ми не беремо подібні проекти, беремо з одної ніші один проект, стараємося, так, да, або якщо вони дуже віддалено, да, не схожі один між одним, також можемо взяти.
Я хочу почути лозунг агенції.
Лозунг агенції!
Тобто сама енергія меседжу, який ви транслюєте в цьому випадку.
Угу. У мене десь було прописано, але я ним не користуюся. <laughs> Того я забула, але це точно про окрилення, про політ, про те, що з нами наші клієнти злітають на новий рівень, на креативних крилах. От ми про це. Про таку легкість, про взаємообмін, про щось нове, щось, знаєш, от якийсь новий початок, новий взлет.
Супер.
От про це ми.
Натхнення.
Так, так.
Так. От якраз з цього і почнемо говорити, вже трішки відходячи від теми твоєї агенції, поговоримо в загальному про саме формування медіакультури у сфері SMM. Як ти бачиш роль саме SMM-ника, свою роль як в формуванні медіакультури?
Угу.
Ну, взагалі, зараз SMM, взагалі маркетинг у соціальних мережах, в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці – це дуже потужна сила. Тобто зараз ми всі прекрасно відчуваємо, що телебачення, радіо, воно вже трішечки на другому плані, хоча воно все ще працює, не сперечаємося, але у кожного є така коробочка, яку він кожен ранок, кожен вечір, кожну годину, кожну секундочку відкриває і отримує звідти інформацію. Тому маркетинг у соціальних мережах – це в першу чергу велика потужна сила. І заперечувати її <laughs> дуже марно. Якщо у вас ще немає сторінки в соцмережі, але ви маєте свою справу, свій бізнес, навіть елементарно робите щось своїми руками, ви дуже багато втрачаєте. Ви маєте бути максимально всюди, де тільки можна, щоб вас почули.
В принципі, наразі такий час, що всі переходять в ці маленькі коробочки. В принципі, і журналістика дуже адаптується під ці вимоги аудиторії, сучасні виклики. І хочеш не хочеш, треба мати різні канали, де в будь-який момент людина, неважливо, що вона робить, щоб вона мала доступ зайти, відкрити і прочитати інформацію, прочитати ті новини.
Угу.
Так що, так.
Так, я ще хочу додати, що зараз взагалі є тенденція мультиканальності. Ну, от є всі існуючі, знаєте, ці кружечки соцмереж, це Instagram, Facebook, TikTok, YouTube Shorts, що ще, Pinterest, ну, взагалі всі соцмережі, які існують, ви там маєте бути. Щоб вас максимальна кількість людей почули. І неважливо, не так важливо, яка ніша, так, є десь більше вашої аудиторії, десь менше, але сторіночка має існувати, і ви маєте туди час від часу щось закидати, щоб вас бачили і чули.
А як щодо журналістів, які починають вести свій Інстаграм, Телеграм, Тікток, Ютуб, яке твоє бачення?
Це ж прекрасно! <laughs> Я за те, щоб всі були в Інстаграмі, неважливо, яка професія, але ви вже зрозуміли, да, мій фетиш? Майстри, <laughs> слюсарі, всі туди <laughs> в першу чергу. Ну, але ви розумієте, журналісти, у вас є все, щоб там сяяти в цьому Інстаграмі. Ви вмієте розповідати історії. В Інстаграмі важливо, от взагалі, що таке сторітелінг, да, оце сторіс кидати, дописи робити, оці от відео, да, монтувати, які розповідають певну історію. Соцмережі – це про розповісти історію. І в кожного із нас є своя особиста історія, історія своїх факапів, своїх якихось не знаю, свого життя, як мінімум. Ви це вмієте робити, ви це вмієте викладати на папір. Все, що вам потрібно, це просто це озвучити або показати це візуально, або ще краще і візуально, і озвучити, і текстом прописати. <laughs>
Але просто розказати ж воно не вийде, це треба мати розуміння соцмереж, треба якусь...
Я скажу так, коли мене питають, як почати вести соцмережі, моя улюблена фраза «почати». Ви ніколи не будете мати достатню кількість знань, щоб ідеально прям зайти в цю платформу. Інколи це може навіть і не спрацювати на вас. Ви можете там, да, якось своєрідно вести соцмережу, робити сторіс, писати дописи, і це може бути вашою фішкою, хоча це зовсім не по правилах. Але це і зачепить вашу цільову аудиторію, бо ви будете відрізнятися від всіх інших, які ведуть це все правильно, чітко, по структурі і так далі. От, тому починайте і не думайте. Менше думайте, більше дійте.
Чи можна назвати Instagram Stories новим форматом репортажу?
100%. 1000. І зараз сторіс, сторітелінги оці от вони перейшли в рілси. І тепер дуже класно монтувати рілси таким самим чином, як ви робите сторітелінг. Поступово розказуючи історію і підкріплювати це візуальними картинками, які постійно змінюються, тому що у нас кліпове мислення, ви це все знаєте, я не буду вам розказувати.
А хіба немає якраз таки небезпеки спрощення, коли саме журналістика переходить в Reels?
Угу. Дуже цікаве запитання. Взагалі, знаєш, що тобі скажу? В житті все настільки просто, а люди це дуже часто навпаки ускладнюють. Легше щось ускладнити, ніж спростити. І мені здається, от тут і плюс соцмереж, що людина заходить і вона може відпочити, бо тут все просто, тут все чітко. Ти зайшов, ага, вся картинка, звук, ти читаєш текст, все тобі зрозуміло і легко сприймається. Тому я вважаю, нехай це спрощення, але так багато всього складного в житті. <laughs> Нехай хоч десь буде просто.
Яку роль грає візуальний стиль у довірі до контенту?
Знову ж таки, питання досить індивідуальне, але варто зазначити, що соцмережі люблять все красиве. Є, хто би там що не казав, що там вже вилизаний формат не працює, але картинка має бути красива, продумана, але знову ж таки, якщо ваш стиль – це фотографувати, не знаю, ваш безлад, і вашим підписникам це подобається, тому що вони відчувають, що ця людина така сама, як я, у неї такий самий безлад, як у мене, у неї така ж не інстаграмна квартира, і це нормально. І це нормально транслювати це, тому що в будь-якому випадку ви знайдете аудиторію, яка відгукнеться на це.
Чи були в тебе кейси, коли візуал рятував або навпаки псував меседж?
Прям кейсів власних там або нашої роботи щось я не можу пригадати. Дуже цікаво згадала ситуацію, коли візуальний контекст зіпсував меседж рекламної кампанії. Можливо, ви бачили рекламні білборди третьої штурмової, де було використано фото, яке нібито мало хороший підтекст, але через певні деталі візуальні воно сприйнялося людьми, як сприйнялося, так.
Зовсім інакше. Так, так.
Тому це факап. <laughs>
Які клікбейтні заголовки були? Чи взагалі використовуєш ти в своїй роботі клікбейт?
Взагалі це ці хуки, да, на початку відео, це дуже класно їх використовувати, треба їх чим побільше, просто мало таких проєктів, де дійсно можна, знаєш, щось таке сказанути, <laughs> щоб людина така, що буде далі, хоче залишитись. Типу, більшість проєктів, вони такі більш помірковані, зрозумілі. У нас є один проєкт, де ми можемо відриватися як хочемо. Це студія лазерної епіляції. Тут специфіка маленького міста. Тут треба бути трішечки обережним з тим, тому що можуть бренд неправильно зрозуміти, і треба відчувати цю тонку межу, де можна щось ляпнути, де можна матюкнутися, де це доречно, а де в яких проєктах краще цього не робити.
Так. Тобто є якась вже відповідальність,
Так. І соцмережі – це те, звідки ти вже не викинеш інформацію.
все, що в інтернеті, залишається в інтернеті навіки.
<laughs> Так.
У тебе зараз є можливість сказати, щоб тебе почули, це основна мета — бути почутими цього подкасту. Що ти хочеш донести?
Що хочу сказати? Цінуйте роботу креативних людей. Не обесцінюйте її і не думайте, що це ой, просто зняти відео, просто фоточку викласти. Ви просто подивіться, скільки всього. От прийдіть на одну хоча б зйомку. Подивіться, скільки у нас тут світла Влад виставив, скільки камер, скільки у нас там підсвітка, там світить. І це все так тонко і так складно, що хочеться сказати всім, хто мені пише там, ой, та бистренько прийдіть, зніміть, прийдіть і зніміть самі. <laughs> Раз ви такі розумні, прийдіть і зробіть це самі. І тільки тоді, коли ви доторкнетеся до створення контенту, ви зрозумієте, скільки людей залучено, щоб придумати одне відео, скільки часу витрачається на зйомку, на монтаж, на пошук моделей, на сценарій. Це все дуже-дуже велика праця. Тому я вже хочу вірити в те, що нашу сферу по достоїнству вже оцінюють, але ще далеко не всі, недалеко не всі клієнти, не всі проекти це розуміють. Тому, що пораджу? Пробуйте знімати контент і пишіть нам.
Підкажи нашим глядачам, де можна за тобою слідкувати і за Red Bird.
Угу. За мною можете слідкувати в Інстаграмі, Тіктоці.
Дякую за увагу і зустрінемось у наступному випуску. Адже без кліку ніяк.